Герой України Євгеній Меживікін відвідав стіни рідного навчального закладу. Колишній випускник факультету військової підготовки Харківської політехніки зустрівся з викладачами, товаришами по навчанню та поспілкувався із старшокурсниками. Торік, виконуючи бойові завдання поблизу Донецького аеропорту, екіпаж легендарного кіборга знищив п'ять ворожих танків, а сам офіцер був визнаний одним із танкових асів України.
Личный состав должен видеть, что вы знаете, что вы делаете. То есть они должны понимать, что перед ними их, их командир, он не бестолковый. Вот, и он их на гибель не поведет. То есть он знает, что делает, знает, как это нужно делать. И в любом случае, <clears throat> все равно первый бой получается с людьми, они смотрят, как командир действует. То ли он прячется, то ли он управляет через кого-то, или лично сам управляет.
Викладачі високо оцінюють командирські якості свого колишнього вихованця, хоча він і його товариші здобували військову освіту за інженерним напрямком.
Они все это наработали уже теперь за время войны. Став командиром роты, начальником штаба, они самостоятельно изучали технику, использовали ее, ну, сначала в мирных целях, а пришло время войны, вот, пожалуйста, наши выпускники. И один Межевикин, и следующий Баркатов, которые они показали себя как нельзя лучше.
Нині офіцер є слухачем Національного університету оборони України імені Івана Черняховського. Своїм бойовим досвідом ділиться як з товаришами по навчанню, так і з викладачами.
Каждый преподаватель говорит, что они ценят, они уважают, они понимают, знают, какой у нас есть опыт, но, как-то, но спуску давать не будут. Вот. А опыт, в принципе, ну, он помогает. Мы знаем, как оно было на самом деле, как оно есть сейчас. Вот. И, в принципе, та теория, которую мы в полном объеме не знаем, вот, мы знаем, к чему нужно стремиться.
Після завершення навчання Євген повернеться до бойових побратимів, аби захищати Україну на передових рубежах. Віталій Саранцев, Володимир Кухарський. Час Че.